Hello, зірочка, з вами я Злата, зараз сьома тридцять ранку, і я хочу спати. Прокинулась я о сьомій. Моє око в шоці. Але й таке. А в мене зараз фігурне катання, далі в мене зустріч. Тому давайте швиденько фарбуватись, і я розповім, що в мене по дню. Мені виходити через півгодини. Ну, в принципі, я плюс-мінус зібрана. І я не буду сильно мазюкатися сьогодні. Мені лінь. І я не сильно щось хочу мейкап, full makeup today. А, треба намочити спонжик, секунду. Ну, коротше, а, вчора або позавчора, у вівторок, коротше, у мене, да, позавчора, у мене було тренування. Щоб ви розуміли, в мене крепатура аж зараз. Я не знаю, що з цим робити і як мені це пережити. Я не ходила на фігурне катання. Ходила один раз знімати тіктоки. А так на фігурне я не ходила давно. Тренування вранці. Далі в мене зустріч з Лерою, в неї там форс-мажор, тому, напевно, я не поїду з нею в центр, а ми будемо десь тут по місту гуляти, просто поп'ємо каву і роз'їдемось. І також ем, далі в мене зустріч з Улею, ми чисто поп'ємо каву, тому що хотіли піти в кіно, але в нас немає часу. Ви мене спитаєте, чого, а я вам скажу. Тому що в кіно я сьогодні йду з Каріною а, о п'ятій вечора. Дай Бог усе встигнути, тому що, як ви знаєте, Київ – це велике місто, пробки і так далі. Я тільки що нафарбувала очки і подивіться, що з ними? У мене ніколи не було такого, щоб настільки були червоні очі. Таке тільки в Києві. Може, алергія. Але я пила таблетку. Серйозно. Трошки хайлайтеру. І через те, що я не буду робити сьогодні full makeup or something like that, я вирішила взяти свій улюблений блиск для очей і нанести. Трошки сіять. Нанесла і закріпити треба. Закріпляю я просто тінюшками з блісточками. Як ви бачите, та, в мене палетка не повна, тому що я коли була в Кореї, там такий є бренд, Dasique називається. Или Dasique, не знаю. І в них е, був корнер, де можна було обрати свою палетку. І я обрала кольори, але я трошки переплутала і замість шести, е, замість дев'яти обрала шість. Тому в мене не вистачає трьох кольорів. А вони не подивились, трошки були зайняті, тому... Мяу. Все, я готова. Фіксатор. Пока!